Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про порожні баночки. Засоби, які я використала у двадцять третьому році, в кінці того року. Да, я розкажу більш детальніше про дієвість і взагалі, чи буду я купувати, планую а, в наступний раз їх чи ні. Я більшість вам засобів покажу, які так чи інакше якось мене не влаштовували, тому це відео навіть буде більш таким м- про розчарування, можливо. А, тому, якщо цікаво, давайте одразу переходити до перегляду. У мене тут такий от пакетик не дуже великий порожніх баночок, для того, щоб все можна було вже викинути. Перш за все, треба зняти відео. Тому, якщо цікаво, поїхали! Я, як завжди, буду по черзі доставати баночки і розповідати вам про них. І перше, що мені попадається, я перепрошую одразу за ці не дуже фотогенічні банки, але все ж таки вони були у використанні, вони стояли в якомусь такому вологому середовищі, тому вони могли не дуже презентабельно уже виглядати. Перш за все показую вам гель для інтимної гігієни від бренду Жая, це польський бренд. Він був з молочною кислотою. Що я хочу сказати? Це стандартний гель для інтимної гігієни, який абсолютно не подразнює шкіру, який не викликає ніяких неприємних відчуттів. Він відповідає, наприклад, всім моїм вимогам. Єдине, що у нього був такий, ну, максимально великий розхід через те, що сам засіб, він такий, знаєте, ніби трошки розбавлений водичкою. Мені подобається використовувати більше ті, які бі-, такі густіші, просто там при ем, з'єднанні з водою вони таку в емульсію перетворюються. Сама текстура цього засобу просто мені більш така не, незвична, можна так сказати, але у всіх інших випадках, в принципі, я не можу нічого говорити про нього поганого, не викликав у мене зуду, не викликав якихось почервонінь і так далі, а це, ну, єдине, на що я звертаю увагу. Запах був максимально такий нейтральний, це те, що потрібно якраз для інтимних зон, тому е, чи куплю я його в наступний раз? Скоріш за все, що ні, можливо, спробую якийсь просто інший а, від цього ж бренду, бренду, тому що їх є там декілька різних, але в цілому, от, наприклад, якщо порівнювати з лактацид, яким я використовую зараз, то лактацид мені, наприклад, подобається більше. Але не можу говорити погано щось, він достатньо такий бюджетний, тут п'ятсот мілілітрів, великий бідон, і вам вистачить його, ну, на якийсь певний час, але розхід у нього дещо більший, аніж в того ж, наприклад, лактацид, через те, що текстура трошки відрізняється. Да. Тому ваше право обирати, ну, тобто, якщо хочете спробувати, не ба-, не маю нічого проти. Ще поговоримо по е, гігієні, пройдемося, так скажемо. Я спробувала о, вперше зубну пасту від бренду Crest.
Це те, що продається на iHerb, і я хочу сказати, що це найкраща зубна паста, яку я взагалі пробувала в своєму житті. Як би це банально не звучало, я пробувала з iHerb декілька, це, мабуть, третя моя різна, ну, відмінна від інших зубних паст, і я хочу сказати, що вона найкраща із всіх, що я пробувала в мас-маркеті, в тому числі і, наприклад, банальні там лакалут, от, ну, такі от, я думаю, ви зрозуміли. Але якщо й порівнювати з більш дорогими, такими як Джейсон, от, наприклад, тож з iHerb, то Crest мені сподобалась найбільше. Вона дуже гарно освіжає ротову порожнину, вона добре очищує ваші зубки. А я, в принципі, взагалі супер задоволена була нею. Я коли буду робити на iHerb замовлення, я обов'язково її замовлю повторно, просто вона в нас більше ніде, як на iHerb, не продається. А на iHerb я не так часто роблю замовлення, тому коли буде можливість робити, я обов'язково додаду в корзинку, додаду, <laughs> додам в корзинку ще й зубну пасту від Crest. Показую у своїх порожніх баночках чоловічий дезодорант, антиперспірант, точніше. А це Adidas. Ось такий от синій, сорок вісім годин. Насправді я дуже часто використовую дезодоранти свого чоловіка, якби це смішно не було, але насправді вони мені подобаються набагато більше, ніж жіночі. Я не розумію, в чому справа. Наприклад, ті ж Adidas беру жіночі, мені все рівно подобаються більше чоловічі. І знаєте, я думаю, натикалася вже на деяких блогерів, які розповідали таку ж історію, тому я рада, що я не одна така. Да, чоловікові беру дезодорант, я сама їх йому купую, тому що, ну, там, наприклад, частіше роблю якісь замовлення інтернет, в інтернет-магазинах. Тому, да, кладу йому ті, що він любить використовувати, Axe, Adidas, і мені вони також подобаються, тому іноді і вони так дуже швидко в нього використовуються, тому що я допомагаю. Мені дуже подобаються чоловічі дезодоранти, вони прекрасно справляються зі своїм, своєю, своєю задачею, в тому числі і от запах, наприклад, самого дезодоранту, ну, насправді він такий дійсно чоловічий, але, ну, він потім не відчувається, він просто добре освіжає. Тому круті. Далі покажу вам із догляду порожня баночка від бренду Eveline, це міцелярна водичка. Тут у мене з алоє вера була заспокоююча п'ятсот мілілітрів, щоб ви розуміли. Великий, достатньо такий бідон, але не максимальний, який є у Eveline. Що я хочу в цілому сказати про міцелярні води від Eveline, мені вони вподобаються. Я не знаю, за що ви їх хейтите, ну деякі там, <laughs> наприклад, не люблять їх. Це бюджетна міцелярна вода, яка зі своєю задачею, як на мій погляд, справляється на всі сто. Вона добре очищує шкіру від макіяжу, вона не подразнює мені шкіру, вона не подразнює очі, добре знімає макіяж з губ, з очей. Мені взагалі все подобається в цій міцелярній воді. Ось ця з алоє, вона ще й приємно так пахнула, свіженько. Я це Також люблю, мене ніякого дискомфорту не викликає абсолютно використання міцелярних водичок від Eveline, тому постійно я беру їх. Зараз у мене в використанні теж міцелярна вода від Eveline, але не така, тому що їх там дуже велика кількість в Eveline. А, да, тому я пробую просто різні для того, щоб і вам, в принципі, радити. А, та, оця просто бомба. Тут немає спирту в складі, тому для мене це, ну, хороший варіант. У мене закінчилася а, сироватка для обличчя від Medipeel. Насправді там ще трошечки засобу є на а, бік, він так трошечки стік, але хочу вам сказати, що її вже достатньо таки важко звідти дістати. Тут у нас піпетка, он, трошки набралося, ну, можливо, мені ще на один раз вистачить. Ну, а взагалі важко вона вже набирається. А виглядає вона дуже красиво, як на мене, презентабельно і навіть на подаруночок це класно. А вона називається Цендела, мультиантиоксидантна ампула, тобто навіть не сироватка, а ампула. Я хочу вам сказати так, влітку, коли моя шкіра не так пересихає, мені достатньо використовувати цієї сироватки навіть без крему. Я вмиваюся, наношу тонік, наношу цю сироватку і мені все подобається. Да, обов'язково потрібно ще нанести ес пі еф. Але іноді я грішу цим, тому в цілому, що я можу сказати, з цією сироваткою дуже добре комбінується вся косметика, вона слугує непогано як база під макіяж. Я хочу сказати такий один нюансик, що, наприклад, липкість все рівно трошечки є, але для тонального крему це навпаки навіть плюс. А вона, ну, на всі декоративні засоби вони не залипають на ній, а, наприклад, навпаки, отак от при... ніби так, знаєте, прилипають до обличчя і тримаються набагато довше. Що стосується її якихось так доглядових е, нюансів, можу сказати, що вона добре вирівнює, допомагає вирівнювати загальний тон обличчя. А, воно таке, знаєте, стає ніби більш свіже, не тьмяне. От взагалі такі антиоксидантні сироватки, вони непогано впливають на загальний стан шкіри. Не можна сказати, що вони от прям конкретно направлені на вирішення якоїсь проблеми, але от в цілому вона мені дуже сподобалася. Тон шкіри хороший, він більш-менш рівномірний, якісь із текстурою вона, ну, слабо працює, як на мене, і з, в тому числі з якимись, можливо, запаленнями, акне. Це просто не той варіант, який треба використовувати при таких проблемах. А якщо у вас, в принципі, шкіра потребує лише додаткового зволоження, лише освітлення, якогось такого рівного тону, то цю сироватку можна однозначно спробувати. Тим більше, що тут аж сто мілілітрів, і, ну, це вдвічі більше, ніж стандартна якась е, версія. Тому, якщо хотіли, якщо давно дивилися, я від себе дуже раджу. Ще залишила порожню баночку дитячого гелю для душу.
Від Schwarzkopf Schauma Kids. Шампунь, гель для душу, все в одному. Насправді, більше я його купувати не буду, тому що, як на мене, він трошки такий агресивний. По-перше, його потрібна велика достатньо кількість для того, щоб намилитися нормально. Плюс він все ж таки, от як на мене, ніби підсушує шкіру. Це однозначно не повинно бути на дитячій шкірі, це повинно бути якесь таке максимально зволожуюче або принаймні не порушуюче ліпідний бар'єр, тому ні, однозначно більше я їх купувати для дитини не буду. Закінчилася моя стандартна така сироватка від Eveline, яку я використовую постійно. Насправді використовую її в якості бази під туш, просто з нею виглядають війки ще більш такими ем, виразнішими, більш підкрученими, розгорнутими, от як вієрочок, і будь-яку туш вона рятує. Навіть якщо це дуже погана туш, з сироваткою цією вона буде краще виглядати на ваших віях. Щодо якихось доглядових властивостей, то тут я нічого сказати не можу, тому що я користуюся на протязі, мабуть, п'яти років, це сто відсотків. Кожен раз, коли фарбую вії, наношу її до цього етапу. І я не можу сказати, що мої вії стали якимись кращими, міцнішими і так далі. А от в якості саме бази під туш я її завжди використовую і буду продовжувати, тому що мені подобається цей етап. Далі у мене залишилися засоби для волосся. Перепрошую ще раз за цю грязнющу банку. Да, мені самій кортить уже її викинути. Це шампунь від бренду Bioderma для жирного типу шкіри голови. Що я вам хочу сказати? Із всіх, що я пробувала, саме призначених для жирної шкіри, цей видався найкращим, але він найменш агресивніший. Тобто він очищує абсолютно так само, як будь-які інші шампуні для жирного типу шкіри голови, але при цьому він не так пересушує саму довжину. Я страждаю через жирність шкіри голови, я мию волосся своє кожного дня. Я не можу, наприклад, на роботу піти на другий день після миття з немитою головою, тому що жирність вже дуже помітна. Да, таке от є, я змирилася з цим, тому що будь-який шампунь для жирної типу шкіри голови, який я пробувала, не допомагає мені тримати свіжість довше, ніж один день. Але із всіх, я не буду його повторювати лише через те, що він достатньо такий небюджетний, але не, не має того дієвого ефекту, який би я хотіла отримати. Більш бюджетні є, які працюють плюс-мінус так само, як цей, але в цьому дуже велика перевага того, що він не пересушує довжину. А цим грішать багато шампунів, от, наприклад, той, який я вам покажу наступним. Це шампунь від бренду Milkshake, ось отакий от.
Цілий літр у мене був для глибокого очищення, знову ж таки. Що я вам хочу сказати? Да, шкіру голови він добре очищує. На наступний день мені все рівно приходиться мити голову, тому що, ну, не вистачає мені от цього ефекту, але на ем, саму довжину волосся він достатньо агресивний. Дійсно, коли ви промиваєте ним волосся, відчувається, що вони аж скрипучі стають. А, да, дійсно, от мені цей ефект не дуже подобався, після нього обов'язково треба наносити якусь велику кількість масочки або кондиціонера, тому що, ну, буде біда насправді. А, але я все ж його використала, тому що мені було шкода, що я купила цілий літр, але, ну, якби так, да, я промиваю лише шкіру голови, але все рівно по довжині, коли ви змиваєте шампунь, спускається піна і все рівно якесь є на довжину дієвість. Тому от я до його довикористовувала, але однозначно я купувати його більше не буду. Будь ласка, порадьте, дівчата, з жирним типом шкіри голови. Для того, щоб не використовувати шампуні суперагресивні, от, наприклад, як я от вам показую, які конкретно призначені, які там з ментолом, з зеленим чаєм, от більшість таких компонентів, вони якраз таки в засобах для такого типу шкіри голови. Порадьте, будь ласка, чим ви користуєтесь ви, тому що я дуже багато засобів перепробувала, реально дуже. Зараз купила ще й новий, я вам, до речі, про нього розповідала в одному із попередніх відео, шампунь і кондиціонер. Знову ж таки, він мені не сподобався, я не буду купувати його повторно. Тому, будь ласка, якщо у вас є якісь рекомендації, порадьте. Я готова мити шкіру <laughs> голови кожного дня, готова мити голову, але щоб це було е, гарно виглядало на коренях, щоб, можливо, об'єм якийсь додатковий був, але при цьому не шкодило самій довжині. І остання порожня баночка, яка у мене цього разу, це ось такий от кондиціонер від бренду Herbal Essence. Достатньо такий класний бренд, він представлений на iHerb, якщо я не помиляюся, але зараз уже більш, в більшій кількості різних таких магазинів в нас в Україні можна його придбати і стаціонарно. Насправді цей кондиціонер мені дуже сподобався. Він реально дуже гарно розгладжує волосся. От, наприклад, після такого агресивного шампуню, як я вам попередньо показувала, кондиціонер оцей був прекрасний. Він взагалі тут для об'єму призначений, але ну, я не дуже, знаєте, так вірю в те, що він може додати якийсь об'єм, тому що я все рівно його не наношу на корені. А де у нас береться об'єм? Об'єм якраз таки повинен бути від коренів. Я наношу його на довжину, а ну, про який об'єм тоді може йти мова. Ну, таке моє неоднозначне якесь рішення, навіщо я тоді купувала взагалі для об'єму, да, логічно. Але в цілому хочу сказати, що цей кондиціонер я б обов'язково повторила, або якийсь просто з іншої лінії попробувала, тому що в цілому засіб мені дуже сподобався. Він гарно розплутує волосся, гарно його насичує. Коли ви змиваєте кондиціонер, виходите, висушуєте волосся, то воно дійсно таке більш гладеньке, аніж без використання або використання іншого якогось засобу. Тому я задоволена. В принципі, оце баночка, яку я можу радити. І як ви помітили, засобів було дійсно небагато, але хочеться позбавитись від них скоріше, тому я знімаю це відео, а ви його, в принципі, дивитесь. Я дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!